з винаходом ядерної зброї людство не раз перебувало на межі знищення через випадковість. Це відео якраз про такі події. Про випадкові вибухи ядерних бомб і ракет. Про втрачені водневі бомби та про помилкові тривоги, які могли призвести до кінця світу. 17 січня 1966 року бомбардувальник Б-52 пролітав над узбережжям Іспанії. Він ніс чотири водневі бомби, кожна з яких була в 75 разів потужніша за бомбу, кинуту на хіросіму. Звучить дико, але в середині 60-х років у розпал холодної війни це було звичайною справою. Це була частина військової операції Хромований купол, в рамках якої бомбардувальники облетіли сполучені штати і наближалися до кордонів радянського союзу з водневими бомбами на борту. Передбачалося, що коли СРСР завдасть першого удару, то США зможуть швидко відповісти бомбардувальниками, які вже були в повітрі і знаходилися ближче до цілей. Літак вилетів з північної Кароліни і перетнув Атлантичний океан, плануючи прилетіти біля кордону Радянського Союзу та повернутися додому. Політ мав тривати більше 24 годин. Він був настільки тривалим, що знадобилися дві дозаправки у повітрі. Але тривалі польоти та дозаправки у повітрі були звичайною справою. Такі польоти відбувалися щодня. Перша дозаправка пройшла без проблем. Після прольоту біля території радянського союзу, до розвороту літака знадобилася повторна дозаправка. і ось о 10.30 ранку над узбережжям Іспанії над маленьким рибальським селом Паламарес перед Б 52 завис танкер -заправник. Ларі месенджер, пілот бомбардувальника, згадував: ми зайшли за танкер і йшли трохи швидше. Є така процедура, коли оператор заправної штанги, якщо ви опиняєтесь в небезпечному становищі, кричить: відділення, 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 і ви негайно скидаєте швидкість і спускаєтеся нижче. Але такої команди не надійшло. Ми опускалися під танкер, і раптом щось сталося. Це був вибух. Два літаки зіткнулися. Штанга, на якій кріпилося заправне сопло, вдарило Б-52, відірвавши йому ліве крило. вибух був настільки сильним, що його спостерігав інший Б-52, який пролітав за півтора кілометри. Внаслідок аварії загинули всі чотири особи на заправнику та троє із семи осіб на Б-52. На землю впали чотири бомби. Кожна по одній і одній десятій мегатонні в тротиловому еквіваленті, що приблизно в 75 разів більше потужності бомби кинутої на хіросіму. Більшість своєї потужності воднева бомба отримує від злиття Третія і Дейтерія ізотопів водню з додатковими нейтронами. При Айситопспризлитті цих ізотопів у гелія втрачається невелика частина маси, що виділяється у вигляді енергії. але щоб запустити цю реакцію, потрібна величезна кількість енергії. Тому воднева бомба це фактично три бомби в одній. Звичайна бомба, яка при вибуху запускає плутонів у бомбу поділу, яка створює досить високу температуру і тиск. Яка вивільнює достатньо енергетичне рентгенівське випромінювання для запуску реакції синтезу? У двох із чотирьох бомб звичайна вибухівка здетонувала при ударі. На щастя, для запуску реакції поділу вибух мав бути симетричним, але оскільки звичайна вибухівка здетонувала при ударі об землю, ударна хвиля не була симетричною і тому бомби розподілу синтезу не спрацювали на жаль, звичайна вибухівка зруйнувала плутонієве ядро, забруднивши радіоактивними речовинами ділянку іспанського узбережжя площею 2,6 квадратних кілометри. Ця територія залишається забрудненою радіоактивними атомами і донині. Але після катастрофи жителям села було сказано не вживати продукти місцевого виробництва, а на прилеглих ринках було введено ембарго. Третю бомбу знайшли непошкодженою у руслі найближчої річки, але четверта бомба зникла. Дестам біля сонячного узбережжя південної Іспанії втратили водневу бомбу і її не можуть знайти вже понад три тижні. Пане посол, як пройшло ваше ранкове плавання, ви випадково не намацали пальцем бомбу. Якби ж в пошуках брали участь 29 кораблів армії США, і все ж таки через 81 день бомбу нарешті знайшли і дістали. Хочу повторити в одневу бомбу в 75 разів потужнішу за ту, що була скинута на хірусіму, втратили майже на три місяці і це не поодинокий випадок. Це досить поширене явище, і у збройних силах США є термін для такого. Годинник судного дня почав цокати повідомлення про можливу зламану стрілу такі події називаються зламаними стрілами. Офіційно пентагон налічує 32 такі інциденти з 50-го по вісімдесятий рік. П'ять з них відбулися під час операції Хромований купол коли розбився Б 52 з водневими бомбами. 61 му в перший рік проведення операції хромований купол у Б-52 стався витік палива, і він розбився над північною Кароліною. Наслідок аварії загинули троє членів екіпажу. На борту літака знаходилися дві чотири мегатонні бомби. І обидві впали на землю. в одній з них відкрився парашут, і вона впала на землю, практично не пошкоджена. Друга впала на поле і розлетілася на шматки. Хороша новина. Звичайна вибухівка не вибухнула, тому радіоактивний плутоній не був розкиданий по всій північній Кароліні. Погана новина, звичайна вибухівка не вибухнула, а отже, існувала ймовірність того, що воневі бомби могли бути зведені та готові вибухнути з повною силою. згадуючи цей інцидент. Через 52 роки лейтенант Джек Рівейла, відповідальний за безпечну утилізацію бомби, сказав коли ми почали копати, намагаючись знайти другу бомбу. Один з моїх сержантів сказав: Лейтенант, я знайшов запобіжник. Я відповів чудово. Він каже ні. Не чудово. Він у бойовій готовності. На той час представник Міністерства оборони заявив, що бомби не були зведені і не могли випадково вибухнути. Однак у доповіді, розсекречені в 2013-му, було зазначено, що бомба була у бойовій готовності. Один перемикач міг спричинити вибух. До речі, бомба досі там, приблизно за 50 метрів під полем. Після падіння сталася раптова повінь, через що її неможливо було витягти. Тому щоб ніхто не зміг відкопати бомбу, американські військові встановили на цьому місці бетонну плиту діаметром 120 метрів. Згідно з звітом Пентагону, радіація та небезпека в цьому районі не виявлені. Але частина одного боєприпасу, що містить уран, зникла Подібних випадків десятки, наприклад, авіакатастрофа над Гренландією в 1968-му. Чотири водневі бомби, які перевозив літак, згоріли у вогні. Дезактивація прилеглої території зайняла чотири місяці. У тому ж році в Тихому океані затонув радянський підводний човен к 129 на якому загинули всі 98 членів екіпажу. На її борту було три ядерні боєголовки. Частину підводного човна було таємно піднято ЦРУ. Ще один яскравий інцидент стався 1965-го, приблизно за 100 кілометрів від узбережжя Японії. Під час навчань зевіаносця впав літак Дуглас А4, на борту якого було як мінімум одна воднева бомба. Літак, бомба та пілот так і не були підняті. Ось уже понад півстоліття на морському дні на глибині 4 кілометрів лежить воднева бомба потужністю 1 мегатонна. Це одна з щонайменше шести американських ядерних. Бомби, які втратили і так і не повернули. У 1998 році. Колишній секретар ради безпеки Росії Олександр Лебідь стверджував, що існує понад 100 неврахованих однокілотонних ядерних бомб. Найбільш відомий випадок зламаної стріли стався у вересні 1980-го В шахті в сільській місцевості штату Арканзас. Група фахівців проводила планові перевірки міжконтинентальної балістичної ракети Титан-2. Ракета була спрямована та готова до пуску. У носовому конусі ракети знаходилася воднева бомба потужністю 9 мегатонн. Коли один із ремонтників обходив шахту, у нього зірвалася насадка для торцевого гаячного ключа. Вона пролетіла 24 метри, ударилася у паливний бак ракети і пробила в ньому дірку. Ракетне паливо, що легко спалахує, почало витікати до шахти. Ракетний комплекс та прилегла до нього територія були евакуйовані, але кілька військовослужбовців залишилися на місці, щоб спробувати впоратися із ситуацією. Команда технічного обслуговування отримала сигнал про загоряння двигуна та підвищення концентрації пари всередині шахти. О третій ранку, приблизно через 8 з половиною годин після прибиття паливного бака, пари палива, що вийшли, загорілися, що призвело до вибуху. Внаслідок вибуху одна людина загинула, і 21 отримала поранення. 740 тонні двері, що забезпечують герметичні шахти, злетіли в повітря більше ніж на 60 метрів. Їх виявили за 200 метрів. Боєголовка з водневою бомбою також вилетіла з бункера і впала приблизно за 30 метрів від нього. На щастя, вона не вибухнула. І це Лише ті випадки, про які нам відомо. З 32 інцидентів зламаних стріл, перерахованих Пентагоном, одне, що сталося навесні 68-го, залишається засекреченим. І, ймовірно, існує ще багато десятків ядерних помилок та промахів, про які громадськість нічого не знає. У кожної країни, яка має ядерний арсенал. Побоювання пов'язані з ядерними інцидентами полягають не тільки в безпосередній шкоді від вибуху водневої бомби, це ще й нерозуміння і удари у відповідь, які можуть слідувати. Уявіть, що в шістдесят му через авіакатастрофу, воднева бомба впала не біля берегів Іспанії, а ближче до кордону Радянського Союзу. Людство багато разів опинялося на межі ядерної війни, і досі нам щастило. Найближче до цього ми підійшли ймовірно у жовтні 62-го, Під час кубинської ракетної кризи ВМС США почали скидати у воду сигнальні заряди, щоб підняти на поверхню радянський підводний човен. напруженість була високою. Підводний човен уже кілька днів не виходив на радіозв'язок із Москвою. капітан підводного човна вирішив, що розпочалася війна, і зібрався запустити ядерну торпеду. Але для запуску був потрібен дозвіл трохи сіб. Двоє з трьох дали дозвіл на пуск а Василь Архіпов – ні. Раціональне рішення однієї людини дозволило уникнути повномасштабного обміну ядерними ударами між США та СРСР. Пізніше історик Артур Шлезінгер молодший зазначив, що це був не лише найнебезпечніший момент холодної війни. Це був найнебезпечніший момент в історії людства. І під час кубинської ракетної кризи, коли напруженість у відносинах між США та СРСР досягала апогею, обидві сторони все ж таки провели висотні ядерні випробування. США підірвали 410-кілотонну бомбу на висоті 50 кілометрів над Тихим океаном і меншу 7 кілотонну бомбу на висоті 147 кілометрів. Радянський Союз провів два 300 кілотонних випробування у космосі. Виправдати ці дії досить складно. А що якби одне з цих випробувань було розцінене як перший ядерний удар, що спричинив тотальну війну? Адже помилкові тривоги трапляються із приводу набагато нешкідливіших речей ніж ядерні випробування в космосі. 26 вересня 1983 року радянська супутникова система раннього попередження зафіксувала запуск міжконтинентальної балістичної ракети, і відповідно до директиву у разі виявлення ракет на підльоті повинна бути здійснена швидка атака у відповідь на Сполучені Штати. Це швидше за все призвело б до тотальної війни. Проте радянський офіцер, який чергував на момент виявлення Станіслав Петров, поставився до цього скептично він розсудив, що якби справді був перший удар, то США запустили одночасно сотні МБР, а не одну. Потім система виявлення попередила Петрова ще про чотири ракети, що прямували у бік СРСР, але дві з них він визначив як збій, і Петров мав рацію. Він прийняв правильне рішення. Його ясне мислення можливо врятувало мільйони життів. Система запобігання дала збої. Вона прийняла сонячне світло, що відбивається від висотних мар за балістичні ракети. Після цього випадку Петров достроково вийшов на пенсію, потім пережив нервовий зрив. Ще одна неприємність сталася 25 січня 1995-го, коли вчені запустили ракету біля берегів Норвегії. Вона призначалася для вивчення північного сяйва, але російські радари засікли цей запуск, оскільки з траєкторії швидкості він був схожий на запуск МБР з підводного човна. Інцидент був настільки серйозним, що президенту Росії Борису Єльцину було доставлено валізу з кодами запуску ядерних ракет. Я думаю, що більшість вважають найголовнішою загрозою ядерної зброї її навмисне застосування. Існує ідея, що поки воно є і не використовується, воно може бути стримуючим фактором, що забезпечує нашу безпеку. Проте всі ці інциденти показують, що реальна небезпека ядерної зброї це якась безглузда випадковість Досі людство щастило, але чи надовго вистачить цього везіння? Але надія є. В 1986 році налічувалося понад 70 тисяч одиниць ядерної зброї. У 2022-му їх кількість скоротилася до 12 тисяч 700 і ліквідація триває. Але поки існує хоч якась ядерна зброя, майбутнє людства в небезпеці.